Ну що ж, друзі, ви е, хочете собі ворота, ви не вмієте варити, але хочете самі собі встановити ворота, то вам, значить, в компанію «Novi Vorota». Чому? Тому що в компанії «Novi Vorota» є все для того, щоб встановити ворота без сварки. Повністю. Можна придбати ось такий швеллер з такими ось восьми арматурами. До речі, цей швеллер з восьми арматурами коштує дві тисячі чотириста п'ятдесят. Це навіть дешевше, ніж на металобазі купляти все повністю, розумієте? Ви на металобазі, коли будете купляти швеллер там шістнадцятий чи двадцятий, плюс арматуру, то воно вам обійдеться десь в дві тисячі п'ятсот. Тут дві тисячі чотириста п'ятдесят, плюс не треба варити, плюс вже є регулювачна основа. Розумієте, оця шпілька це і є як, як регулювання виходить. Що, як воно збирається, дивіться. Беремо, ось так ставимо. І все. Чотири шпильки торчить, і сюди одягається каретка, розумієте? Вона вже можна регулювати повністю по висоті собі е, ворота, розумієте? Якщо ви залили швеллер трошки не в рівні, або щось пішло не так, завжди можна підрегулювати, і все буде добре, все буде класно. Е, для цього вам потрібно звернутися в компанію «Novi Vorota», придбати ось такий швеллер за дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, замовити собі ворота від одинадцяти тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Розумієте? Каркас одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Скільки ви можете зекономити? Якщо готові ворота купляти на стороні без компанії «Novi Vorota», коштують мінімум шістдесят тисяч. Розумієте? Плюс автоматика, і тоді добігають до ста тисяч. Розумієте? А вам є можливість зекономити. Ви покупаєте швеллер дві тисячі чотириста п'ятдесят, ви покупаєте каркас одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень, ви покупаєте собі профлист, там приблизно там буде п'ять тисяч гривень, може навіть менше, там чотири, та, приблизно п'ять тисяч гривень буде. Покупаєте фарбу тисяча гривень, покупаєте саморези п'ятсот гривень. І що вийшло? А вийшло двадцять п'ять тисяч все разом. Розумієте? За двадцять п'ять тисяч ви можете собі зробити повністю самі ворота. Не шістдесят, а двадцять п'ять. Це велика, я вам скажу, хороша економія. Хочете зекономити? Звертайтесь в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.